Так, друзі, всім доброго дня. Сьогодні зранку просинаюсь, дзвонить до мене колега, каже, я виграв сторедж. Виграв він е, сторедж такий недорогий за сто сорок доларів. Отак от він виглядав на картинці. І от ми зараз приїхали, вже все оформили і зараз будемо, будемо зараз дивитися, що там всередині. Відкрив? Да. Відкриваємо. Так, що ми тут зараз бачимо перед собою?
Купа хламу, блядь.
Купа хламу, який зараз під матрас по цьому, по класиці.
Я гляну по фоці, чекай.
Диви, телевізор, ніфіга собі! Телевізор. <laughs>
Плазма?
Блін, темно тут, капець. А чого так темно? Нема лампочки ніякої?
Є плазма?
Та, дивись, яка плазма, ну. Тут моль є, бачиш? Моль, е, походу, ця. Поки що не знаємо, що там далі, але тут от е, всякий хлам. Е, книжечки. Напевно, що знову просто поприбираємо людям в сториджі і поїдемо додому, <laughs> зробимо добре діло. Як, як волонтери якісь, ні? А ну, сумка. Бабки там по-любому. А, блін, ні, не бабки, капці. Якісь капці. Слухай, а вони нові, до речі. Не юзані. Чемодан. Чемодан такий, знаєте, з Совєтського Союзу. І там одяг всякий різний. Що тут є? Зубна паста, степ.
Прикинь, плівка є.
Ну, але це, типа, нова, напевно, не юзана.
Не знаю, можна подивитися.
Листи якісь. Листи не можна світити. Вісконсін. Чувак жив десь у Вісконсіні. Так, відкрили ще декілька коробок. Тут що? Тут у нас всякі кухонні прибори, ножі. Ну да, це від кухні. А тут багато лампочок всяких різних. Ну, видно, що сторедж не першої свіжості, давно вже тут був.
На, плазму.
Я взагалі не розумію, хто отакі телевізори <laughs> зберігає в сториджі, їх зразу на смітник треба було виносити.
Дивись, яка тележка на приколі.
Тележка взагалі, ну.
З моєї бабулі підійде.
Кравчучка називається. Цей? <laughs> Каже, каже, комод не ходить.
Ти любиш реставрувати, бля?
Та говно це якийсь чувак.
Чо?
Ти що гониш? Та ні.
Бля, у нього такий запах стоїть, поняв, ніби ти.
Ну, запах. Воно, кросовки Nike. Ага. <laughs> На тобі кросовки Nike, якісь листочки. Риємося, риємося, чим далі риємося, тим розуміємо, що це, <laughs> коротше, просто свалка з мусором. Знайшли м'ячик, Кабс, підписаний якимось, якимось гравцем, напевно. Потім е, знайшли комплект, напевно, що, скоріш за все, срібних ножів. Не знаю, чи вони срібні, чи ні, ну. Такі.
Я думаю, що, скоріш за все, якийсь дідо, який любив носити Nike, напевно, помер. І все, і цей сторедж вийшов на аукціон. А що це все зберігати? Зберігаєш все життя, зберігаєш, зберігаєш. Я, до речі, ви знаєте, я після цих сториджів почав легше відноситися до речей і легше з ними прощатися. Тому що я так подивлюся, як люди накопичують за все життя оце все барахло, а потім хтось виграє цей сторедж за сто сорок доларів і його все рівно його все викидає. Я кажу, я простіше почав до речей трохи відноситися і легше з ними прощаюсь тепер. Касети. Касети, диски. Хто пам'ятає таке, а? Люди дві тисячі третього року народження, напевно, навіть не знають, що це таке. А я ще знаю, я ще їх включав. Теж вдома була ціла поличка з цими касетами. Це ще ми, до речі, не все розібрали, але виглядає все отак от. Воняє все такою пилюкою, старістю. Тут взагалі, я не знаю, <laughs> вообще, типа, якийсь був е, це відро з сміттям просто. Просто відро зі сміттям. Нащо це в сторидж тащити, взагалі не розумію. Ну і меблів куча. Не... Ну давай. Єбай, воно хоч, блядь, підйомне.
Просто може пхаємо, ні?
А давай піднімай. Але як то тут куча мусора?
Та похуй, давай так ще візьмемо. Та то і так мусор, блядь.
Та ні, то треба, блядь, чекай, давай піднімлю. Тут багато вінілових пластинок є. Хто це такий? Я в одному сториджі виграв пластинки і програвач, то я собі б там прослухав, ну.
І що, слухав?
Таємна така ніша, і тут дивіться, що касет скільки. Ну я ще пам'ятаю ці касети, в тата в машині грали. Я ще таке пам'ятаю. Ну. Це теж все на мусорку, воно нікому нафіг не треба. Що тут сказати? Сторидж реально ужасний, нічого тут доброго нема. Меблів ціла купа. Зараз повивозимо більшість в Goodwill. Там є такий магазин Goodwill, там де ви можете привезти якісь речі, які вам не потрібні, здати так якби в donation, задонатити. І вам ще за це випишуть чек, і ви з цим чеком, коли будете в кінці року подавати податки, вам спишуть податки за те, що ви задонатили. Ну там невелика сума, але типу якісь там копійки будуть. Але прикольно, що можна просто <laughs> туди такий мусор позвозити, і прикольно буде. Приходить, придеться, напевно, дві ходки зробити, бо ми вже бус, у нас бус, цілий бус загрузили, і ще тут все, ще багато всього є. Але добре, що також є можливість скинути все в dumpster. Коротше, в Назара там є Dumpster, він, ми там можемо поскидати. Лишаємо поки що це все так, як є тут. І їдемо і зараз повернемося. Ми загрузили наш бус-карабус і їдемо на Goodwill здавати. Зараз подивимося, чи нас приймуть, чи ні. От уже заїжджаємо на парковку, вон там значок Goodwill. Ніколи цього не робив, але цікавий experience перевірити, як воно працює. В тому Goodwill сказали, їдьте звідси, бо ми меблі не приймаємо, дали адресу, де приймають. Я туди зразу позвонив.
Пізди зараз дамо, блядь.
Туди зараз позвонив і кажу, ви приймаєте меблі? Вони кажуть, так, але якщо вони в нормальному стані. Ми такі, блін, ну у нас в такому собі не зовсім ідеальному стані, але, але да, поки доїдемо, якщо їдемо, там все так, коротше, це перевертається і може, може ми вже щось пошкодили.
Поки доїдемо, то ще будь ліпше.
Що вже ці не приймають, то напевно веземо зразу десь на свалку чи що, десь на якийсь dumpster. Ми тільки що в одному donation центрі скинули трошки меблів, але не всі, не всі взяли. Оце, коротше, donation центр, там таке прийомка. І зараз ми їдемо, він нам сказав, каже, їдьте сюди, в інший, тут навпроти є ще один, і там вас точно все мають прийняти. Ну, зараз подивимося, чи він нас намахав, бо ми його, ми його ледве вмовили прийняти там той такий комод. Він не хотів його брати. Я кажу, та дивись, та класний. Він каже, та там пліснява. Я кажу, та це не пліснява, це просто пилюка. Я беру, витираю ту пилюку. Він каже, точно пилюка? Я кажу, та точно. І взяв. Це такий donation центр. Там всередині, я не знаю, чи вам видно, не хочу знімати. Бо там такий дядько не дуже веселий. Скинули майже все, тільки оце от не взяли. Сказали, що воно не в гарному стані. Вирішили ми не бавитися з тим сьогодні, бо це вивезти десь капець. Ці, ті як вони, recycle центри не працюють сьогодні. І може ми знайдемо, є такі, коротше, мексиканці на Фейсбуці, маркетплейсі, які займаються junk removal, вивозять всяке сміття за невеликі гроші. Може, ми когось такого знайдемо і заплатимо просто і,
Да, на постійній основі будемо працювати.
і так буде. <laughs>
З нашими темами, блядь.
Ну. А в загальному що можу сказати? Цей storage максимально кончений був. Там нічого не було взагалі. Ну, взагалі, ніякого шансу на те, щоб якось щось відбити. От колега собі забрав цю таку тележку, кравчучку. Тут якісь лампочки, скотч, мусорні пакети і вінілові диски, платівки. Ну, те, а, і ще що? Ще що цей?
Швабра, блядь.
Не швабра, а мітла. Та де? Це ви тільки що подивилися відео, як промахати суботу. <laughs> На всяке говно. А оце тут ще є в машині. То це ми ще зараз кинемо там на смітник.
Це ще маленька проблемка, блядь.
Це ще маленька проблемка, яку в нас не прийняли, ми зараз її ще там скинемо на смітнику. На що ти це все взяв?
Угу.
Я не знаю.
Блядь, я нас не люблю garbage збирати, але лампочки нові, блядь.
Що ти з ним будеш робити?
Та ніхуя за лампочка п'ятнадцять доларів, блядь.
Ні, ну то окей, але що ти з ним будеш робити?
Я не знаю, блядь.
<laughs> Типа,
Блядь, і викинути, знаєш куди, і лишити, блядь.
ну.
З місця буду тільки знімати, блядь.
Отаке от вийшло відео. Просто хочу, щоб ви бачили, що ці сториджі не завжди получаються вигідними. Ну, я не знаю, типу, я.
Та коли вигідно, то ніхто не знімає, блядь.
Коли, коли, да, просто коли він не вигідний, то ніхто не знімає.
<laughs>
Всі знімають, коли вигідний. Але бувають і такі моменти, коли реально попадаєш на час, на гроші і все.
Та що, бувають такі, бувають такі, що й вигідні, просто ніхто не показує.
Бувають такі, що ну, в мене більшість було вигідних. Наоборот, показують всі вигідні. У мене більшість було вигідних, реально, більшість.
Ну це ти показуєш, а є люди, які не показують.
Є люди, які не показують, є люди, які показують. Так що майте на увазі, якщо ви хочете цим займатися, вам треба мати, де вивозити сміття, велику машину, помічника і багато часу на це. І, можливо, ви підете все рівно в мінус, так як отут зараз, в цій ситуації. Так що всім дякую, що дивитеся. Обов'язково на канал підпишіться, хто цього не зробив, лайк поставте і питайте в коментарях, що вас цікавить, стараюсь читати все і відповідати.